Він ще не знав, що це підвищення – пастка, яка могла зламати йому все його життя. Матвій у радісному хвилюванні виходив з інституту. Сьогодні нарешті склав останній іспит. Він вже уявляв, як разом із друзями відривається у Туреччині, куди збиралися летіти відзначати випуск. Чоловік хотів як слід відпочити, перш ніж повністю поринути у роботу. Минулого тижня Матвій проходив співбесіду в одній досить великій компанії. Буквально вчора зателефонували, сказали, що його кандидатуру схвалили. Це було неймовірним везінням, адже там мріяли працювати усі випускники його інституту, але йому вдалося влаштуватись. Повернувшись з-за кордону, Матвій розпочав виконання своїх обов'язків на новій посаді. Йому подобалося те, чим він займався, тому робота була йому в задоволення. Його старання не залишилися непоміченими. За півроку підвищили. А якось начальниця сказала: «Матвію, віднеси Інесі Константинівні копії договорів, які лежать у мене на столі. У мене ще багато роботи, нічого не встигаю». Чоловік не відмовив. Він багато чув про доньку власника компанії, але ще жодного разу не зустрічався особисто. Інеса нервово ходила по кабінету. Вона вже чотири рази просила начальницю фінансового відділу принести їй документи, але та не поспішала. Раптом у двері постукали, потім просунулась голова. «Інеса Костянтинівна, мене відправила до вас Ольга Юрівна. Чи можна увійти?» Жінка підійшла до дверей і мало не силою втягла чоловіка. «Нарешті! Давайте папери сюди!» Матвій протягнув договори. Інеса почала жадібно їх переглядати. Раптом зрозуміла, що підлеглий досі перебуває у неї в кабінеті. «Ви все ще тут? Дякую, ви можете йти». Але Матвій не зрушив з місця. Його сильно вразила Інеса. Він не міг відірвати від неї погляду. «Ви дуже гарна», – нарешті спромігся сказати. Інеса завмерла. Перша думка була крикнути «Нахаба!» і виштовхати з кабінету. «А ви зухвалий, говорити такі речі при першій зустрічі, ще й безпосередній начальниці». Матвій відповів. «Вибачте мене за нетактовність, але я ніколи в своєму житті не бачив таку прекрасну дівчину. От і не стримався». Інеса раптом зрозуміла, що зовсім не гнівається на свого співробітника. Навпаки, їй приємно чути компліменти від нього. Ну що ж, на перший раз вибачаю, але надалі будьте стриманішими у своїх висловлюваннях. Тепер йдіть і займайтеся своєю роботою.
Матвій ніяк не міг викинути з голови образ своєї начальниці. Інеса справді справила на нього незабутнє враження. Чоловік розумів, що зовсім не рівня дочці боса, але все ж таки вирішив спробувати щастя. Купив букет, вклав записку, передав через секретаря Інесі. Наступного дня зробив те саме. Так тривало понад місяць. Зрештою, дівчина не витримала і викликала Матвія до себе. Навіщо ви це робите? Може, вам зменшити зарплату, щоб не витрачались на різні нісенітниці? А може, краще сходити зі мною на побачення? Раптом сказав чоловік. Інеса не чекала такого від свого підлеглого. Вона завжди була проти службових романів, але цього разу чомусь погодилась. Так почалися їхні стосунки. Матвій обсипав кохану квітами та компліментами, водив у найнесподіваніші місця, про існування яких забезпечена жінка навіть не здогадувалась. Їм було добре разом. Через рік він запропонував одружитись. Інеса погодилась. Весілля було шикарним. Батьки нареченої не поскупилися для єдиної доньки, хоча й не схвалювали її вибір. Матвій їм не сподобався з першого ж погляду. Не такого чоловіка хотіли для своєї спадкоємиці. Мріяли, що Інеса вийде заміж за більш забезпеченого чоловіка. Але молоді люди любили один одного, тож батькам довелося змиритись. Принаймні, зробили вигляд, що прийняли нареченого. Матвій тоді і не підозрював, у що вплутався, вирішивши пов'язати свою долю з багатою спадкоємицею. Ще на весіллі помітив криві посмішки родичів нареченої. Всі вони були звернені у його бік. Але чоловік тоді не надав цьому особливого значення. Через кілька тижнів після одруження батько Інеси запросив молодих у гості. Сказав, що є важлива новина. Матвію, якщо ти тепер член нашої родини, не годиться бути звичайним помічником. Я хочу запропонувати тобі посаду фінансового директора. Як ти на це дивишся? У зятя від подиву відвисла щелепа. Але, тату, це ж моя посада, вигукнула Інеса. Ким я тепер буду? Костянтин Андрійович підійшов до дочки. Тепер ти дружина, хранителька сімейного вогнища. Навіщо тобі взагалі працювати? На новій посаді Матвій непогано зароблятиме. Та й ми з мамою допомагатимемо вам. Але ж так нечесно, не вщухала дочка. Я не хочу перетворюватися на домогосподарку. Інеса, я все сказав, раптом жорстко відповів батько. Ти мене знаєш, моє рішення не підлягає оскарженню. Із завтрашнього дня твій чоловік – новий фінансовий директор. Іди, привітай його з новою посадою. І підштовхнув дочку до чоловіка. Матвій ніжно стиснув дружині долоню. Ми у всьому розберемось, шепнув на вушко.
Ну, коли все вирішили, пропоную сідати за стіл. Розплився в посмішці господар будинку. Обід проходив в трохи напруженій обстановці. Інеса була сердита на батька, але той уперто не помічав цього. Матвій вирішив зачекати на момент, коли тесть буде наодинці, спробувати вмовити залишити все як є. Адже для нього реалізація дружини була так само важлива, як і для неї самої. Через деякий час тесть підвівся за столу. Я прошу мене вибачити, потрібно залагодити деякі справи. Відлучуся ненадовго. Чоловік вийшов із вітальні. Слідом за ним відкланялася і мати Інеси. Молода пара залишилася сама. Жінка повернулася до чоловіка. Матвію, і що мені робити? Як батько не розуміє, що для мене дуже важливою є ця робота, адже я стільки сил та праці в неї вклала. Чоловік обійняв засмучену дружину. Кохана, я все розумію. Спробую все залагодити. Посидь трохи тут, я скоро повернусь. Він пішов на пошуки тестя. Треба було терміново з ним поговорити. Матвій безшумно йшов коридором, заглядаючи в кожну кімнату. Але господаря ніде не було. Раптом до нього долинули голоси. Впізнав голос тестя, той, з ким розмовляв. Звук долинав із кабінету. Матвій вже хотів постукати у двері, коли почув своє ім'я. Цікавість взяла гору, вирішив підслухати. Костянтин Андрійович розмовляв зі своєю дружиною та запитала. Костику, ти впевнений, що Інеса ні про що не здогадається? Адже вона не дурна, зможе скласти два плюс два. Тесть відповів. Марино, не переживай. Я зроблю так, що ніхто й не подумає, що Матвій не винен. Недаремно я його зробив фінансовим директором. Чоловік, що стояв під дверима, почервонів. Зрозумів, що батько Інеси хочуть його підставити. Але яким чином? Матвій не став більше слухати, поспішив до дружини. Розповів їй все. Він був переконаний, що дружина нічого не знає про плани батьків. І мав рацію. І що мені тепер робити? Твій батько дуже впливова людина. Якщо захоче мене підставити, знайде спосіб. Інеса відповіла. Коханий, ми обов'язково щось придумаємо. А поки поводься невимушено, ніби ні про що не здогадуєшся. Не можна, щоб вони здогадалися, що ми знаємо. Потрібно з'ясувати, що батько задумав, і зупинити його. Наступного дня Костянтин Андрійович представив усім співробітникам нового фіндиректора. Прошу любити та шанувати, тепер з усіх фінансових питань звертатися безпосередньо до нього.
В офісі ще кілька днів обговорювали його підвищення. Усі чудово розуміли, чому чоловіка призначили на цю посаду. Але справжньої причини ніхто не знав, як і сам Матвій. Одного разу Костянтин Андрійович приніс зятю документи на підпис, але дружина попереджала, щоб нічого не підписував. Матвієві довелося випадково розлити на документи каву. «Я такий незграбний, вибачте мені». Костянтин Андрійович сердито витер рештки напою зі свого піджака. «Нічого», злісно процидів. «У мене в кабінеті є запасний піджак. Я зараз піду переодягнуся і повернусь. Дочекайся мене». Щойно чоловік зник за дверима, Матвій почав судомно розправляти зіпсовані документи. Швидко сфотографував, послав дружині. За три хвилини задзвонив телефон. То був Костянтин Андрійович. «Матвію, вибач, мені терміново викликали у справах. Продовжимо, коли повернусь». Зять, не втрачаючи жодної хвилини, помчав додому. Дружина тим часом уважно вивчила документи, які підсовував Костянтин Андрійович. На перший погляд у паперах все чудово, документи складено правильно. Але не дарма я невідмінно закінчила інститут. В передостанньому пункті є одне маленьке уточнення. «Яке?» – з нетерпінням спитав Матвій. Інеса глибоко зітхнула. У разі розірвання угоди винним будеш ти. У разі непередбачених обставин винен будеш ти. Загалом, що б то не трапилось, винуватець завжди один і той же. Та й сама операція якась дивна. До документа дуже багато запитань. Матвій зітхнув. Якби не Інеса, точно поставив би там свій підпис. Того ж вечора дочка мала дуже серйозну розмову з батьками. «Тату, як ти міг? Що поганого зробив тобі Матвій, що ти хотів його підставити?» Костянтин Андрійович нічого не приховував. «Як що? Він не підходить тобі. Твій чоловік – жебрак. Йому від тебе лише гроші потрібні. А так ми вбили б двох зайців одним пострілом. Позбулися б твого чоловіка і уклали б угоду, яку ніяк не могли підписати, бо вона незаконна». Інеса схопилась. «Я шокована вашою поведінкою. Я кохаю Матвія і ніколи не відмовлюся від нього. Якщо тобі важливіші гроші, ніж добробут власної доньки, значить, нам не по дорозі. Забудьте про моє існування». Жінка пішла, гучно грюкнувши дверима. Наступного дня подружжя написало заяву про звільнення. Вирішили почати нове життя, яке б не залежало від батьків.
Минуло кілька років. У Інеси з Матвієм народився син. Чоловік зміг влаштуватися на непогану роботу. Сім'я нічого не потребувала. Костянтин Андрійович спочатку дуже сердився на дочку, навіть вирішив позбавити її спадщини, але згодом почав дуже нудьгувати. Періодично нишком наводив довідки про те, як живе молода сім'я. Коли дізнався, що в нього народився онук, вирішив помиритися із дочкою. Дуже вже хотілося побачити малюка. Подзвонив. Привіт, дочко. Вибач мені старого дурня. Я дійсно думав лише про власну вигоду, зовсім не зважав на твої почуття. Знаю, що мені немає пробачення, але дозволь хоч іноді бачитися з вами, з онуком. Інеса мовчала. Образа на батька була ще дуже сильна. Потім сказала: Тату, нелегко пробачити зраду, а ти мене зрадив, адже ми з Матвієм одне ціле. Всі твої хитрощі проти нього – це камінь мені в спину. Не знаю, чи зможу я колись тебе пробачити. Поговоривши із батьком, жінка розплакалась. Чоловік був свідком їхньої розмови, обійняв дружину. Люба, любов батьків іноді буває незрозумілою, але вірю, що твій тато хотів лише щастя для тебе. Мені здається, він зрозумів свою помилку і більше її не повторить. Дозволь йому довести, що змінив ставлення до нашої родини. Та й Максимка не варто позбавляти спілкування з дідусем та бабусею, якими б вони не були. Інеса посміхнулася, обійняла чоловіка. Який ти все-таки у мене чудовий. Я постараюся пробачити батькам, обіцяю. Заради тебе. Я завжди буду на твоїй стороні, щоб не сталося. Матвій усміхнувся у відповідь. Я знаю, кохана, за це я тебе і люблю.